В цьому відео я розкажу, що змінилося у УАЗа 452D після ремонту. До ремонту він простояв близько 1,5 роки, і за цей час багато деталей стали несправними. Тому міняти там довелося майже все. Перш за все міняли вінець маховика, адже саме через цю поломку він простояв 1,5 роки. Також повністю обслужена тормозна система. Замінений передній карданний вал, а також всі фільтра та рідини. Встановлене нове зчеплення. Пічка перебрана. До речі, вона має вмикатися цим перемикачем, але так як він несправний, вмикається цим тумблером. Старий уазовський однокамерний карбюратор Пекар К-131. Він повністю обслужений та прочищений, а також мінялися підшипники в мосту. Встановлені два нових склопідйомники. І пасажирські двері нарешті відкриваються. Але роботи виконано значно більше, ніж я перечислив. УАЗ пробув в ремонті близько місяця. Та після того, як його забрали з ремонту, виявилося ще кілька поломок. По-перше, старий ремінь генератора. Після того, як мотор запрацював, він розтягнувся, і генератор не давав зарядку. Інша поломка – це те, що зовсім не було термостата. Через це він постійно глох, не нагрівався і погано заводився. Це дуже сильно вплинуло на витрату палива. Але все ще дещо залишилося незробленим. Це бензобак, який все ще не зайняв своє місце на рамі. Він буде стояти з лівої сторони. Спеціально для нього довелося робити нові кріплення, на яких він висітиме. Це через те, що до того кріплення були приєднані до дерев'яного кузова. Але після того, як його зняли, бензобак немає до чого причепити. Тому вже отот бензобак будуть встановлювати. І УАЗ буде готовий до використання. Також в ньому не працює ручний тормоз. Але незважаючи на ці поломки, він вдало виконує свої функції.